В Первомайській міській раді 23 лютого відбулась чергова 35-та сесія, яка традиційно розпочалась із служби настоятеля Свято-Казанського собору.
Ми втрачаємо дуже багато людей. І за той час, знаєте, можна по-різному розцінювати, де тут згуртувались, а де то хто-то розділився. Ну, Бог всім суддя. І сьогодні ми з вами зібралися очередний раз, щоб вмісті з вами звершити молебень за мир у нашій країні. Я прошу всіх вас, вмісті з церквою, вмісті з вами ми робимо те, що ми робимо. Ми молимося, а ви трудитесь, ви даєте, знаєте, той імпульс нашому життю, нашому місті, нашому громаді. Благословен Бог наш всегда, нині присно і во віки віков. Слава Тобі, Боже, слава Тобі.
Перед пленарною частиною міський голова провів спільне засідання постійних депутатських комісій, де з усіх питань порядку денного сесії було детально розглянуто кожен проект рішення. Тож на пленарному засіданні всі рішення депутати восьмого скликання ухвалили пакетним голосуванням. На засіданні комісії місцеві депутати детально ознайомились з доповіддю начальниці фінуправління Алли Корєнєвої про виконання бюджету Первомайської громади за 2022 рік.
У 2022 році ми з вами їх запланували по загальному фонду в сумі 228,7 мільйонів гривень, і їх по кінцю року надійшло 224,8 мільйонів гривень, або виконання склало 98,3%. Як ми знаємо, що загальний фонд у нас складається з власних доходів, і вони були заплановані 138,8 мільйонів гривень, і виконання надійшло 135,8 мільйонів гривень, і виконання склало 97,8%. Офіційні трансферти при плані 89 мільйонів склали 88,9 тисяч гривень або 99%. Недовиконання у нас склалося найбільше по таким джерелам надходження, це як податок з доходів фізичних осіб, і це не при плані 93,1 мільйон гривень, те, що було нами заплановано, надійшло 91,3 мільйона гривень або 98,1%.
Депутати також затвердили на 2023 рік програму «Енергодім», яка спрямована на впровадження енергоефективних заходів у багатоквартирних будинках та економії енергоресурсів.